Шановні переселенці, вітаємо вас! І я хочу ще раз зазначити чітку інформацію, хто в районах, в областях займається розміщенням внутрішньо переміщених осіб. Це виконавча влада, це обласні військові адміністрації, це районні військові адміністрації. Тому звертайтеся, будь ласка, якщо ви хочете жити в місцях тимчасового проживання, в тому районі або в тій області, де ви зараз вимушено тимчасово знаходитесь, звертайтесь до найближчих відділів соціального захисту. Вони повинні, це їх зобов'язання, предоставити вам перелік усіх на сьогодні вільних місць в місцях тимчасового проживання. Там, де ви будете жити безкоштовно, там, де держава за вас, за нас, за переселенців оплачує за кожен місяць усі комунальні послуги. Тому звертайтеся, і якщо буде відповідь, що таких місць немає, тоді вже звертайтеся до нас, до волонтерів, до громадської організації VPO України, і ми будемо реагувати і з'ясовувати, чому від них така відповідь. Тому що на сьогодні вони усі звітують, що є велика кількість вільних місць в тимчасових проживання, в місцях тимчасового проживання. Дякуємо вам.